Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Перехід Плутона у знак зодіака Водолій у ваш одинадцятий сектор гороскопа на довгі-довгі двадцять років розпочинається дев'ятнадцятого листопада поточного року і триватиме аж до січня дві тисячі сорок четвертого. Для нас, українців, поступ Плутона по переходу з одного знаку в інший ознаменований початком повномасштабного вторгнення. Адже з того часу переміни невідворотні, переміни кардинальні і такі, які позначаються і по сей день на наших рішеннях, на наших особистих власних ініціативах і багатьох завершальних факторах в нашому житті, це те саме, що дає Плутон по виходу із певної сфери і по початку роботи над зовсім іншою масою інформації, масою новин, а також зовсім іншими поняттями і ідеями, які мають бути так чи інакше реалізовані у нашому житті. Тому звертаємо увагу, Овни, що такий от поступовий перехід, який загалом в астрологічній практиці позначений як початок весни дві тисячі двадцять третього року, коли саме почав Плутон петляти між Козерогом і Водолієм, він у своїй підготовці розпочався для нас ще у дві тисячі двадцять другому. Також, Овни, звертаємо увагу, що Плутон – це такий масив подій, масив незрозумілих, провокуючих чинників, який буде накопичений протягом цих двох десятиліть, який дає нам багато в чому такий девіз по життю, який звучить як «не зарікайся». Адже всі ті переміни, всі ті нові фактори, які будуть так чи інакше стимулювати нас на прояв свого власного натального Плутона, будуть у великій кількості нас супроводжувати. Звертаємо увагу, що Плутон, як така архетипічна цілісна конструкція Овни, він просто показує нам набір тих внутрішніх факторів, які мають бути відповідною реакцією на зовнішні чинники. Адже всі астрологічні елементи, вони продубльовані у космічному просторі і в нашому особистому гороскопі. Тому важливо зрозуміти, що по плутонічним викликам протягом цих двадцяти років ми маємо напрацьовувати свій набір плутонічних якостей, які будуть відповідною реакцією на все те, що буде показувати наше оточення, зовнішнє середовище. Адже так чи інакше, на всі виклики долі і на виклики людей, ситуацій і подій у нашому житті ми маємо бути готовими відповісти і, крім того, ще обернути це все собі на користь. Ось тут от, Овни, звертаємо увагу на потребу видозміни, переміни і усілякого роду трансформації в середовищі нашого одинадцятого сектора гороскопа.
Адже саме там Плутон наразі пензликом буде розмальовувати все на свій власний розсуд. І таким чином показувати нам нову палітру фарб, в якій ми можемо розфарбувати просто холст нашого життя, якими ми можемо позначити ті чи інші події. Але таку чи іншу реакцію ми обов'язково маємо видавати, оскільки зовнішні ситуації, люди, обставини будуть нас провокувати доти, доки ми не будемо готові на свій розсуд направляти свою власну плутонічну енергію. Це якби виклик, який має відповідати нашим внутрішнім якостям, і весь потрібний потенціал на це у нас є. Всі зовнішні чинники так чи інакше зараз включаються в нашій карті саме в тому порядку, саме залежно від ходу тієї годинникової стрілки Плутона, який показує нам ту хвилину і секунду, в яку ми маємо дійсно переорієнтуватися, переміститися, змінити сферу нашого спілкування і загалом, в принципі, наші інтереси. Так от, овни, звертаємо увагу, що в першу чергу одинадцятий сектор нашого гороскопа передбачає такий масив людей, подій і мрій, планів наших, який ми можемо настільки оновити і настільки переосмислити за ці двадцять років, що порівняти наші судження і нашу оціночну шкалу на сьогодні і ту, яка буде через двадцять років, буде просто неможливо. Адже сюди Плутон приносить нам переміну світогляду, зміну картини світу, все те, на що ми сподіваємося і що бажаємо побачити в якості тих людей, які нас оточують, наших друзів, нашого середовища спілкування, тієї сфери інтересів, де ми бажаємо себе проявити. Ось тут важливо розуміти, що виклики Плутона мають такий характер, коли він дає нам силу видозмінити на свій власний розсуд те, що нас не задовольняє, або те, що так чи інакше має бути переформатовано, відмінено, просто настільки оновлено, щоб відповідало це спілкування всім нашим поточним етапам розвитку. Ось тут, овни, звертаємо увагу на переміни у стосунках із близькими людьми, з нашими друзями, із тими, з ким нам було цікаво дотепер, приміром, хто був нашою командою, нашим середовищем, з яким ми могли про щось поділитися, обмінятися новинами, з ким ми будували наше майбутнє в плані дружніх відносин, спільних проєктів, наприклад, або ж це могло бути бізнес-спілкування, і крім того, загалом друзі дитинства також, і всі ті люди, які були у нашій команді, чи ж то колеги по роботі, чи по навчанню, наприклад, або така спільнота людей, з якими ми спілкувались на засадах спільного хобі, спільних інтересів, приміром.
Наразі Плутон по приходу в цю сферу вашого гороскопу у знак зодіака Водолій може просто змінити сферу інтересів, коли дійсно із кимось стає елементарно нецікаво, із кимось неможливо спілкуватися так, як раніше, тому що відстань вас розділяє. А звідусіль також змінюючи фактори, які впливають і на тих людей, від яких ви далеко, наприклад, і на вас особисто. Коли дійсно те середовище, яке формується по-новому, ніби затягує вас в зовсім інше спілкування. Крім того, це зміна зовнішня може бути, зміна взагалі у потребі спілкуватися по-іншому, на інших засадах, з огляду на те, що ви розмовляєте тепер іншою мовою, наприклад, або у вашому середовищі також є вкраплення таких людей, які є іноземцями, є спеціалістами в зовсім іншій галузі, мають інші інтереси. І тепер ви спілкуєтеся з, із зовсім такою от різношерстною компанією, з якою вам цікаво в тих чи інших питаннях. І немає вже вороття до того середовища, яке було раніше, або до того способу спілкування, або до тих умов, за яких ви зустрічалися, наприклад, із людьми, з ким ви були близькими до інгресії Плутона, до цих от безповоротних подій. Також, овни, звертаємо увагу, що тут ще момент інтересів, а також можливості цікавитись чимось іще. Коли вам стає цікавіше зовсім в іншому місці, зовсім інші масштаби ваших мрій, планів, цілей і взагалі такі новини відбуваються повсякчас і у ваших друзів, і у вас в тому числі, коли ви можете бути на одній хвилі тільки із тими людьми, які змінюються разом із вами, які також є особистостями із іншою шкалою цінностей, із іншою сферою впливу, наприклад. Це можуть бути статні, поважні, впливові люди. Це також може бути багато спілкування стосовно фінансів, наприклад, видозміни статків, видозміни капіталів, а також розвитку, роботи в іншій команді, роботи в іншому якомусь профілі, в іншому відомстві, а також за зовсім іншими напрямками і мірками, в тому числі професійного розвитку. Це може бути як зміна певного соціального відомства, наприклад, коли ви переходите в інший статус, змінюєте роботу, змінюєте посаду. А також це ситуація, коли так чи інакше Плутон може просто підводити до того, що роботу необхідно змінювати, потрібно переїжджати, потрібно змінювати колектив, а також формувати свою власну команду. Також, овни, тут ще питання фінансової взаємодії, з ким ви готові об'єднуватися фінансами, хто представляє для вас якийсь певний інтерес, наприклад, фінансовий, або з ким ви вправі розподілити фінанси так, щоб це було рівноправно, цікаво і передбачало якийсь певний рівень довіри.
Також тут звертаємо питання на трансформацію через видозміну поглядів, через зміну системи цінностей. Коли наш підхід взагалі до інших людей змінюється. Крім того, це зустріч людей в певних ситуаціях, які нас об'єднують. Це будь-якого роду буквально можливість вибратися із важких станів завдяки іншим людям, можливість співпрацювати, наприклад, для такого спільного блага, яке передбачає стан роботи в кризових ситуаціях. Це може бути зміна професії в сторону надання першої допомоги, також психологічної допомоги, зміна професії, як то, приміром, уміння надавати послуги в певних кризових ситуаціях. Крім того, це ще питання фінансування займів, кредитів, страховок і всього того, що передбачає таку от силу, яка підкріплюється доходами. Коли буквально також від взаємодії із іншими людьми і зміни навичок, наприклад, ми можемо отримувати кошти, коли в наші проекти вкладають, інвестують і дають якби шлях нам реалізовувати мрії на позичені кошти, наприклад, або ж на певний вид державної допомоги. Ми буквально можемо опинитися в певному місці, в певній країні, у певному співробітництві завдяки залученим коштам інших людей. Також це ще люди, клієнти, а також е, такого роду статки і капітали, великі кошти, з якими ми будемо працювати в цей період. Ми можемо розпоряджатися ними, можемо їх організовувати і е, вирішувати певні такі командні питання, спираючись на залучені кошти, наприклад, певні акції, також паї і, зокрема, все те, що не є нашою прямою власністю. Також, овни, зверніть увагу, що тут надзвичайно важливий фактор співпраці і розпоряджання майном вашої другої половинки, коли ви так чи інакше ваші статки або ж кошти, які ви придбали завдяки вашій другій половинці, або певні виплати, ви направляєте їх на досягнення якоїсь певної масштабної цілі, такого важливого результату, який передбачає дійсно інтерес, який передбачає нову щаблину вашого розвитку. Приміром, у вас якась певна була маленька крамничка, тепер ви вже виходите на якийсь такий інтернет-простір, наймаєте ще працівників, приміром, об'єднуєтеся із друзями або ж формуєте таку команду, коли ви на певний е, такий от запас коштів можете дійсно ваш бізнес не тільки організувати і реалізувати, а дійсно за цей період дійти до втілення тієї мрії, до якої ви бажали дістатися ще на початку інгресії Плутона у Водолій.
А крім того, це ще справи подолання страху, страху взаємодії із людьми на партнерських засадах, на договірних засадах, а також на публіку, коли необхідно багато працювати публічно, необхідно себе показувати, рекламувати і загалом багато про себе говорити, або ж навчатися тому, як працювати в команді, буквально освоювати нову професію, освоювати також фінансовий підхід, наприклад, і крім того, вчитися ще якійсь певній мові, також мові символів, наприклад, всьому такому вузькоспеціальному. Також це страхи як такі, страхи розпоряджання коштами, страхи отримання, наприклад, певних досягнень, коли ми якби маємо розібратися з собою в контексті того, а як ми будемо працювати з іншими людьми, як ми зможемо це узгодити і як ми на певних засадах можемо дійсно об'єднувати людей тривалий час, чим ми можемо їх зацікавити і взагалі, в принципі, чи має це для нас якийсь певний сенс. Крім того, звертаємо увагу тут ще овни і на видозміну у доходах партнера, коли кошти нашої другої половинки мають направлятися і залежати в той же час від наших спільних мрій, від можливості іти і досягати наших мрій, незважаючи на відстань, незважаючи на формат спілкування наразі, чи ми ж проживаємо порознь, чи разом. Також тут ще важливий фактор і можливості, наприклад, мати діточок, або ж говорити про те, щоб ще усиновити діточок, або взагалі, в принципі, разом іти до тієї мрії, щоб мати дітей. Ось тут на це все можуть бути покладені і значні ресурси, і в тому числі кошти вашої другої половинки, і в той же час це дійсно може бути та мрія, яку ви досягнете завдяки іншим людям, завдяки тому, що ви будете цікавитись чимось зовсім іншим. Те, що раніше складало для вас певні обмеження, або не представляло ніякого інтересу, або, в принципі, ви думали, що це нічого не дає і вибратися із цієї ситуації неможливо. Також питання будь-якого роду взаємодії і запозичення коштів у друзів в тому числі, коли ви відчуваєте, наприклад, цю підтримку, коли є можливість обговорити певні ситуації, вибратися просто із певного такого складного становища завдяки тому, що ви або ж обговорюєте це в певному колі, або робите це публічним, або ж просто звільняєтеся від певних стандартних підходів до вирішення цих ситуацій, взагалі, в принципі, дивитеся вже по-іншому, дивитеся на якісь певні можливості, Також стан здоров'я, зокрема овни, зверніть, будь ласка, увагу. Ось тут дійсно такі шанси приєднатися до тих людей, яких турбує також така ж проблема, приміром, як і вас. Можливість також цікавитися і знаходити відповіді на ваші запитання стосовно потрібного лікаря, потрібного спеціаліста, середовища, в якому можна говорити про ефективне лікування і про одужання. Також тут новітні методики лікування, новітні методики діагностування, реабілітації і взагалі такий спільний інтерес в цій новоствореній команді, коли в пріоритеті саме наша спільна цінність один для одного, а навіть не ті матеріальні статки, які ми маємо. Тобто завдяки середовищу, завдяки людям, завдяки тому, що ви самі по собі маєте цінність і не боїтеся її показувати і набувати нових ефективних рис, це все стає можливим. І зібрати кошти, і профінансувати, і поїхати, і переїхати, і навіть спілкуватися з тими, хто вас ніхто не бачив, хто вас ніколи не бачив, не знав взагалі, в принципі, і ніколи б не дізнався, якби той Плутон не прийшов в одинадцятий сектор гороскопа разом із своїми новинками, підходами і закликом до набуття рис свого власного внутрішнього Плутона. Тому, овни, рекомендую вам звернути увагу на ваші найсильніші сторони, на ті ваші грані, які показують вам, що ви вправі багато в чому впливати на своє життя, на свій власний такий от індивідуальний ресурс. І що головне, те, що як у стоїків ми можемо говорити про цей період як про такий. Не так важливо влучити у мішень, як важливо бути готовим в кожний момент зробити свій найкращий постріл. Тож, овни, дякую вам за увагу, бажаю вам по цьому двадцятирічному періоду усіляких надбань ресурсних і таких, які спрямовуєте особисто ви. Коли ви попереджаєте всі колективні впливи, обмеження в тому числі, і поняття свободи у переконаннях, у спілкуваннях, у ваших власних рішеннях, амбіціях і планах, ось це те ключове, що має давати вам силу і показувати її іншим. Дякую вам, овни, до зустрічі у загальному відео до цієї інгресії, а також у циклі відео про транзит Плутона по Водолію.